Всім добрий ранок. Сьогодні в нас така дощова погода. Ну, я люблю дощ, такий спокійний, тихий, приємний дощик. Я таку погоду люблю, обожнюю. І зараз хочу вам показати, ну, такий невеличкий огляд зробити в дощову погоду свого квітничка. От зараз друга хвиля квітування моїх трояндочок. І от в дощ теж, які вони красивенькі. Прям, ну, я люблю дивитися на троянди, коли вони в росі, коли вони отакі, от бачите, які вони ось гарнючі. Ну, просто гарнючі. І зелені листочки в росі, такі в водички, капельки на них. Ну, дуже гарненько. Мені таке подобається. Хочу вам зараз зняти це відео. Ось такий кущик, такий англійська трояндочка невеликого вона росту. Я вже колись її показувала в своєму відео. От в неї така друга хвиля квітування. Ну, деякі вже, бачите, ось є пагончики, які я вже прибрала, вже квіточки відквітували. От, ось така троянда квітує, теж красива вона в своїй палітрі. Бачите, яка вона гарненька така. І світло-рожеві, і темні кольори в неї є. Ну, ось вона вже є квітки, які відцвітають. От, є ось бутончик, який відкривається, теж дуже красивий. Бачите, який він приємний, такий гарний. Ну і такий загальний кущик показую. Ну, от такий от так. Ось троянда моя улюблена троянда. Вон, подивіться, яка вона красуня в росі, прям, ну, не можна на неї налюбуватися. Як на мене, то я таке дуже люблю. Багато заклала бутонів, подивіться, ось бачите, показую в другій хвилі квітування, скільки бутонів ця трояндочка заложила. Ось, бачите, ховається під листочки, красуня. Подивіться, яка краса. Дуже гарна, дуже гарна, мені подобається. Ось такий загальний стан кущика. О, якби стан гарний, але бачите, так внизу, ну, вже ближче до осені трошки є такі жовті листочки вже появляються. От. Слідуюча трояндочка ось такого кольору. Теж дуже красива квіточка. От вона така. От, ось вона з бутончиками. І тут ось відкривається, і ось іще. От такий загальний стан кущика.
Красива, теж гарна трояндочка. Далі трошки на задньому плані покажу. Ось такі дві красунечки в мене. Теж кущик гарненький, не бачу признаків хвороби. От, ну і ось показую цей дуже жовтий кущ жовтої троянди. Ось такі вони зараз на бутончиках. Теж є багато бутонів, показую. От, заклала. Теж дуже гарна троянда, мені вона дуже подобається. От, буде скоро гарно квітувати. Ось така в нас дощова погода. Прям рослинки ожили, вони вже цього чекали й потребували. Ну, тут теж така ж жовта трояндочка. Куплені на базарі, от купляєш якби інший якийсь сорт, там колір хочеться придбати, а в них пересорт. І виходить, виходить так, що два кущики одинакові. Вже це бачимо, коли троянди зацвітають. Так, ну і тут ось ваніла фрайс. Подивіться, ось вона в дощ. Бачите, отак от вона держить своє величезне, величезне прям суцвіття. Змінює колір, вже більше порозовіло. От отак от вона, там менше суцвіття, пагін взагалі вертикально стоїть. Ну, а тут великі, трошки дощик, похилило суцвіття, от така квітка. Ну, красота, неймовірна красота, дуже гарно. Прям оця ваніла і троянди, і ось така глорія буде відкриватися. От. Ну, є пагони, які вже я повидаляла, бо вже квітки відцвіли. От. Ну і вже з середини серпня місяця, коли вже у вас будуть відцвітати оці троянди у мене, і у вас так само, і у мене вони вже будуть відцвітати, то вже ми пагони коротко не обрізаємо. От, для того, щоб не втрачали кущі своєї декоративності, якби ми зрізаємо тільки відцвівші квітки, а пагони залишаємо, щоб оці нові базальні пагони одеревеніли до зими і у нас, як кажуть, гарно перезимували. Значить, вони повинні загрубіти, оці пагони ось, загрубіти, стати такими міцними, потужними, мощними такими і піти так в зиму.
Ось такий огляд мого квітничка невеличкий. Ну, ось тут іще квіточки є. Тут, бачите, ця трояндочка якби її прихворіла. Бачу признаки п'ятнистості чорної, і ржавчина на листочках, і внизу нема листочків. От бачите, по-різному. Доглядай, не доглядай. Цей кущик ось такий більш-менш. Тут уже він відквітував. От, так що ось такий квітничок. Розростаються гейхерки, ось бачите як. Порозросталися вже кущики, набирають сили. І покажу вам хосту свою. Ось дивіться, яка гарна хосточка. Сортова, назву не пам'ятаю, як сорт називається, але подивіться, вона змінила колір. Оце це не припалене, оце жовтий колір, це вона не припалилася на сонці. Це вона так змінила колір. Вона спочатку була така світло-зелена, потім листочки були темнішого кольору. І оце вона під осінь випустила, вона була один цвітонос у мене, він відквітував, я його зрізала. І оце вона під осінь, от буквально з тиждень назад, отак ось поміняла свій колір. Ну, в неї тільки одна розеточка. Бачите, вона нової розеточки мені в цьому році не видала. Але ця розетка якби зміцніла, потовстішала, більші листочки. Ну і от така красуня хосточка в мене є. Дуже гарненька, подобається мені. Ось такі ось трояндочки. Вони невеличкі, але колір у них гарний. Ось такий огляд квітничка вам. Гарного вам дня, спокійного, дощового. До нових зустрічей!